Друзі, мир вашому дому. Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять шостого року, вже майже чотири роки, як іде повномасштабна війна в Україні. Е, дуже важко. Е, кожному по-різному, знаєте, але е, немає людини, якого, якої би не торкнулася ця війна, яка проживає в цій Україні. Ми витримали вже майже чотири роки, <clears throat> і ми мусимо витримати до кінця. Е, я почав відео словами «Мир вашому дому», мир нашому дому. Щоб, бажаю, щоб в цьому році настав мир нарешті, щоб ми могли просто жити, займатися улюбленою справою, вирощувати виноград і просто жити. Щоб бачити, як ростуть діти, не тільки як виноград росте, і насолоджуватися такими дрібничками, які ми маємо в цьому житті, які приносять нам радість. Е, я, друзі, записую це відео повторно. Записую, тому що були проблеми з стабілізацією камери, і, і я коли записав, прийшов до хати, думаю, перегляну, як все виглядає, і не, <laughs> неможливо дивитися просто було, я от перезаписую. Е, дивіться, хочу, е, хочу з вами просто провести декілька хвилин, е, поділитися з вами своїми планами, розказати, е, що я планую робити е, в лютому, тому що в січні я просто відпочивав, е, було холодно, морози, сніг, і я, чесно, після цього сезону дуже втомився. Мені було потрібно взяти такий, таку відпусточку, тайм-аут. Е, і я просто цілий січень, кінець грудня, оце от від Різдва і дотепер фактично відпочивав. Е, займався трошечки відправкою лози, але з сьогоднішнього дня я починаю свій сезон. Е, буду ставити на вкорінення е, такі сорти, які важко вкорінюються, яким треба більше часу. Тобто я буду робити вкорінення, мабуть, цього року в три етапи. Перший етап це буде зараз, сьогодні це буду вкорінювати ці новинки, які я буду висаджувати в себе в теплиці, в першу чергу. Це ті новинки, які, ну, взагалі новинки буду всі вкорінювати зараз, це, що буду собі висаджувати. Пізніше я буду вкорінювати інші сорти, ті, які потребують, які ви бронюєте, які буду, буду реалізовувати з початку травня, вегетуючими саджанцями. А пізніше, мабуть, буде ще третій етап. Це буде вкорінення тих позицій, яких, ну, буде потребувати ринок, які будете потребувати ви.
Мої підписники, клієнти каналу. Дякую вам за те, що ви підтримуєте. Минуле відео YouTube не заніс в рекомендації, але ви багато дуже лишили приємних коментарів. Дякую вам. Буду старатися знімати відео частіше, буду показувати все, як є, показувати своє життя, показувати свою працю, результати. Тому що хтось навчиться на моїх помилках, комусь буде корисний мій позитивний досвід, комусь буде корисний мій негативний досвід. І для мене це теж плюс. Для мене плюс те, що ви мене дивитесь. Нові люди можуть завдяки вашим вподобайкам, підпискам, переглядам, коментарям мене бачать нові люди. Відповідно, в мене будуть купувати більше саджанців, більше лози. І, скажімо так, і вам буде якась користь, і мені буде від того добре. Е, тому <clears throat> ось так от в мене виглядає робочий стіл. Тут в мене блокнотики різні, принтерочок. Я ось вже от надуркував, як я кажу, е, ці бірочки на ті позиції, які я буду зараз вкоріняти. Ось, заніс, бачите, вже кораблики свої. Е, Я пізніше покажу вам відеоролик, де я цей, покажу відеоролик, як я вкорінюю виноград. Ось бачите, такі от кораблики. Ну, про це я покажу детальніше, тому що зараз треба ще нарізати лозу, вимочити її трошечки і це все. До речі, це перед вами така позиція. Це експериментальний кущик, це Чорнобаївка, кишмиш Чорнобаївка американської селекції. Це двохрічний кущ. Ну, виходить, цього року це вже пішов його другий рік вегетації. Я його висадив вегетуючим саджанцем, але висадив в такому місці, де була трава. Ось, і цей кущик, на жаль, в мене з'їла така біда, яка називається личинка хруща. Я не поклав туди ніякого захисту. Як правило, я використовую таблетки, такі драже ініціатор або інспіратор. Цього, під цей кущик не було нічого покладено, і осінню я побачив, що він просто загнувся. Тут от був приріст, він не визрів зовсім був. Ось це от, бачите, тут такий, такий цей. І я його просто як експеримент, я його витягнув, там корінчики були по два сантиметри такі, знаєте, все було обгризене. І я посадив його, підливаю цілу зиму, от граюся з ним. І бачите результат, він живий, він росте. Пізніше його висаджу, покажу, як він прийнявся. Це от, скажімо, такий кущ, який не спав, який не лягав спати на цю зиму. Це, звичайно, для рослинки стрес, але нехай краще стрес, ніж вона би загинула. Ось так. Зараз вам покажу, як виглядає лоза моя.
Так. Думаю, на цей раз стабілізацію камери вже буде все нормально. Ось так от я заніс в хату лозу. Там в мене вкорінюється, не вкорінюється, а вимочується ті позиції, які я буду садити в першу чергу. Зараз вам покажу. Ось бачите, тут новинки і від Діми Ткаченко, від сім'ї Полішків, від Саші Фадєєва, канал «Виноградник з нуля». Теж мені прислали гарної лози. Всім дякую за посадковий матеріал. Буду старатися, щоб все вкорінилося. Покажу вам потім результати. Зараз я поставлю на паузу. Поставлю на паузу, переодінуся, одінуся і покажу вам, як виглядає мій виноградник. Навалило нас тут снігу. Була відлига, трошки сніг цей втрамбувався. Він зараз такий, що по ньому можна ходити. Бачите, стою на ньому. Ось. Е, Давайте ми почнемо з моєї теплиці. У мене було відео, де навалило мені снігу, там такі були перемети зверху до пів метра. Я оце все ставив драбинку і це все згортав. Оце, от бачите, скільки снігу з теплиці згорнулося. Е, витримала плівка, витримав каркас. Якщо вам буде цікаво, я вам потім покажу е, інженерні рішення моєї теплиці. Будував її сам фактично. Хлопці допомагали натягувати плівку. Е, навіз я сюди, бачите, снігу. Е, сніг буде виконувати такі функції, як, по-перше, це буде зарядка вологою. Е, по-друге, вимерзають ті всі слимачки, і ті всі хвороби, які були на поверхності ґрунту, вони мерзнуть. Плюс захист, природній захист для кореневої системи. Тут в мене будуть дрова. Почну опалювання вже з того періоду, як почнеться в теплиці вегетація. Ось так от виглядає тепличка. Тут в мене лишилось одне корице, бачите, тут замерзла повністю вода. Це ті позиції, які я позбувся. Ця лоза, яка не представляє для мене цінності, я її лишив тут. Решту все я переніс до льоху, до погріба. І там ця лоза зберігається. Пізніше вам покажу, як вона виглядає. Ось так от у мене зараз, друзі, в тепличці. Тут значно тепліше, як на вулиці. Ось тут, бачите, вже зараз майже нуль. Сьогодні зранку було в мене на хаті такий градусник висить. Це було двадцять два градуси. Закинув шорти. Коротке відео сьогодні зранку зняв.
Можете глянути теж. Е, значить, по саджанцях, дивіться, тут в мене все, не по саджанцях, по зимівлі, по лозі. Е, ніяка лоза в мене не укрита. Ну, за винятком у мене тут дві позиції є. Е, тут в мене е, на повторний різ був зрізаний е, цей журавчик червоний і там свобода писанки. Е, були зрізані цей і посаджений саджанцем там в мене е, цей Ламборджині, кишмиш Ламборджині, е, то вони якби маленькі, то вони прикриті повністю снігом. Все решта в мене от підв'язане до поверхні дроту, до нижнього дроту суха підв'язка і все. Тут нема вітру, тут стабільна температура, у мене тут агроволокно все тримає. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво по тому, як я будував теплицю, які тут рішення прийняті. Поки тут ще нічого не росте, можу зняти окремо ролик, є на, на той час. Йдемо, глянемо виноградник. Е, так, це в нас Ельдорадо Кашича. Теж буде цікаво, як він переніс ці морози, бачите, не вкритий. Е, тут мускат ізюмський теж не вкритий. Е, тут у нас полуничне ізумлення не вкрите. Ну, тут, я думаю, проблем не буде. А ось тут, а ось тут, думаю, будуть. Е, це в нас преображення. Я знімав перший раз відео, його так трошечки колупнув. Ось тут во, е, брунька, брунька зелена, але це не показник, тому що весною, коли б'ють повторні заморозки, поки тримає мороз, е, лист теж зелений, а коли <clears throat> наступає відлига, воно все чорніє, друзі. Е, так само, мабуть, і коли брунька вимерзає теж. Лише відлига покаже, що справді відновилося, а що вижило, а що ні. Ось в такому стані виноградник, бачите, не ступала тут нога нічия. Можливо, тільки котики, зайчики тут забігали. Деякі лози мені теж погризли зайці. Ось, ну це не критично, принаймні на, на сьогодні. Е, тут частково я мав натхнення, е, закидав просто на нижньому дроті, лозу позакидував е, снігом, просто так. Далі, бачите, лоза зимує без, без укриття. Зараз вам. Оце я гуляв, бачив, як зайчики погризли. Покажу вам цих гризунів. У мене були і минулого року такі моменти. Але що ти зробиш? Вони бідні теж хочуть їсти. Вже не бачу, де це. Десь було, а де було? Ну, менше з тим.
Менше з тим, друзі. Ось так от виглядає виноградник. Зараз вам покажу, що тут. Бачите. Ось моя шкілка, торчать такі от чубучочки. Шкілка буде, це мені люди телефонують і просять, щоб я викопав саджанці зі шкілки, але, друзі, буду викопувати її повністю всю аж на осінь. Буду продавати лише якісний матеріал, двохрічки. Саджанці будуть найближчі, це вегетуючі на травень. З квітня вже буду починати з... приймати бронь, тому що буду бачити, як вкорінилися, деякі позиції в дефіциті, деяких є достатньо. Так що з квітня будемо бронювати і будемо займатися відсилкою. Будемо жити, будемо рухатись вперед. Так що ось так от, друзі, виглядає виноградник. Планую зробити тут паркан обов'язково цього року. Ось. Ну що, йдемо, я вам ще покажу, як виглядає цей. Як виглядає моя лоза в погрібі. Мама, звичайно, мене не похвалить, що я Льоха відкрив такий мороз. На вулиці зараз десь приблизно градусів п'ятнадцять мінус. Ось, а от дивіться. Тут працювали зайчики. Та й так, весна покаже, хто де, <clears throat> розумієте, да? Так що багато, бачите, винограду дуже, дуже багато винограду я не укрив. Тут є як і морозостійкі, такі як Джой, але є і звичайні. І е, от стабільно, стандартно за замовчуванням виноградарі вказують морозостійкість мінус двадцять три. Ось. Тому побачимо, як витримали. Ну, тут було, звісно, більше. Звичайно, було більше, як мінус двадцять три. Ось, і низька температура трималася досить довго. Це теж мінус. По-друге, були вітри. Знаєте, коли от дивишся прогноз погоди, вони тобі показують, що мінус там десять, а відчувається як мінус двадцять два. От, от таких випадків було багато, коли відчувалося набагато більше, ніж насправді. Напишіть, як вас там е, з цим, з морозами, тому що я бачив, в Україні були і мінус тридцять два зафіксовані температури. Ось. Не повезло мені. Я цього, кожен рік укривав, а цього року вирішив зробити такий от експеримент. Друзі, ми знаходимося у мене в льосі. Бачите, як все намерзло.
Ось тут у нас зберігається лоза. Ось. Яка буде вкорінена за другий і третій етап, то що я розказував. Ось така от ситуація. Довго в льосі не став перебувати, тому що холод заходить там. І так воно все біля нуля там температурка зараз. Е, значить, дивіться, по поводу частково вкритого винограду. Тут в мене, е, бачите, так, е, торнадо. Тут торнадо, тут іриска і е, рекорд. Частково вкрито снігом, частково не вкрито взагалі. Тут, бачите, в затишку воно. Хеллоуін, аватар у мене повністю тут вкриті. Моя гойдалочка. Тут в мене рататуй, арарат теж вкрито, а далі все не вкрито. Далі в мене тут все не вкрито, так що, ну що зробимо? Нас вже морозів таких сильних не передають. Будемо вже цей, будемо вже чекати, що воно буде з того і як воно все себе покаже. Ну що, друзі, всім дякую за увагу. Е, пишіть в коментарях, е, що би ви хотіли бачити ще, які, е, які теми висвітлювати, е, на що зациклювати увагу, що не зациклювати, е, в якому, е, скажімо так, стилі е, більше вам заходять відео, е, чи знімати більше себе, показувати ось так, як я от ходжу от з селфі-камери, е, чи більше деталізовано показувати з основної камери, е, чи от робити довші ролики, чи коротші. Е, з моєї практики YouTube довші ролики просуває краще, коротші гірше. Ось, але з іншої сторони не хочеться вам просто що-небудь розказувати, показувати то, що, ну, е, щоб, ну, ціную ваш час, ціную вашу увагу, ціную вас. Миру нам, друзі. Побачимося.